Відзвітували за витрачені призові кошти. вісімнадцята школа закупила нові тренажери на спортивний інвентар для занять фізичною культурою. На це все пішло понад вісімдесят тисяч гривень. Річ у тім, що раніше вихованці Пасічнянського навчального закладу стали переможцями Кубка з футзалу президента Ен Еф Ка «Ураган» Олександра Бубена. Інспектування організаторами турніру пройшло успішно. В «Урагані» задоволені, що кошти пішли саме на розвиток спорту.
Бачимо, що тренажери куплені, вони були заплановані, шкільний інвентар, м'ячі, сітки так само придбані. І я радію, що ми можемо поставити крапочку в тому, що ще одна школа самостійно вибрала для себе ресурс, який направила на покращення своєї матеріальної бази.
Нині такого спортивного устаткування немає в жодному середньому навчальному закладі міста, переконаний директор вісімнадцятої школи Дмитро Джміль. Сподівається, що тренажери стануть у пригоді як учням, так і вчителям.
Воно буде сприяти покращенню результатів по фізкультурі і спорту. Взагалі я хочу сказати, що за останні п'ять років нам вдалося значно оновити навчально-матеріальну базу з фізкультури і спорту. Вона є однією з кращих у місті. Ми капітально відремонтували спортивний зал.
Невдовзі юні футзалісти знову отримають шанс поборотися за головний приз президента «Урагану». Новий сезон змагань стартує третього листопада. Розпочнеться він з Суперкубка. Минулорічні чемпіони зустрінуться у двобої із срібними призерами.